Всім привіт! Отримав чергову таку посилочку від компанії Розетка. Цього разу мені прийшла посилка такі садові ножиці, просто в народі називаючи секатор фірми My Garden. Досить таки приємна на вигляд модель, все новеньке, все запаковане. Ну, ми знаємо, що компанія Розетка дбає про своїх клієнтів і тільки найкращий товар в супермаркетах, інтернет-супермаркетах даної марки. Ось такий фірмовий пакет. Як ми вже звикли, компанія Розетка додає кожному своєму покупцеві свій фірменний пакет, посилку. Ну, а зараз перейдемо, власне, до самої посилки. Ось такий секатор фірми My Garden. От. І я ще взяв додаткове лезо запасне, тому що радять брати одразу запасні леза. Ну, от. Зараз ми його розпакуємо і подивимося, що собою представляє даний секатор. Він призначений для невеликих дерев, кущів, для любителів саду, для любителів фруктових дерев, та й не тільки фруктових. Ми бачимо, що тут є всякого роду блокування, ось всякого роду. От це в даному випадку це щіточка, щоб чистити лезо, я так зрозумів. Ось. Тут всякого роду фіксатори. Ось бачимо, ми фіксатор зняли і одразу пішло. До 30 мм можемо перерізати гілки дерев та кущів даним секатором. Він у нас з храповим механізмом, тобто перерізання відбувається поступово, не одразу, як в звичайному секаторі, а поступово. Тобто кожним нажиманням ми відрізаємо гілку поступово. За рахунок цього ми можемо брати гілки більшої толщини і без всяких проблем їх перерізати. Тобто це дуже приємно, такі речі, і це досить таки комфортно в користуванні. Ось.
Я, чесно кажучи, перший раз бачу такий секатор, і тому він мене дуже зацікавив. І я його купив на компанії Розетка. Все прийшло упаковане, все прийшло ціле. Як завжди, доставка від компанії Розетка на високому рівні. І я цьому дуже радий. Тут у нас є всякого роду блокування. Ось, ми бачимо, що блокування самого секатора, тобто він вже не розкривається. Знімаємо блокування, і він розкривається. Тобто якось так. Ось. Ось такий секатор, ось таке запасне лезо до нього. Ну, я думаю, тепер провірю вже на своєму саді, так як в мене є сад, невеликий молодий сад, але як початковий садолюбитель, любитель саду, дерев, кущів, фруктових в даному випадку, я вже випробую даний товар. Всім всього найкращого. До побачення, до нових покупок, до нових зустрічей.